Лише підтримати, а й розвинути її, скажімо так. Оскільки я коли перший раз там три місяці тому сюди заїхав, я сказав, це ж, це ж краще Криму, тут все є, і гори, і дуже багато води, і взагалі є історія. Тут треба щось робити. І, в принципі, те, що ви бачите сьогодні, це тільки перший крок. І слід розуміти, що це, ну, насправді, це якийсь поштовх. Тобто створили майданчик, створили умови і е, створюємо шаблон, за яким люди всі бажаючі можуть сюди приходити, отримувати якийсь стандартизований набір послуг, але дуже багато залежить саме від, від вас, від цих людей, які будуть сюди ходити, користуватися цим, можливо, підказувати, що краще ще слід зробити, які саме послуги, аби в подальшому, скажімо, цей центр став більше, ніж просто майданчиком. Якби він в подальшому став таким дороговказом того, як мають люди літнього віку проводити свої дні, як і навіть вказувати іншим громадам, як це має бути організовано і що треба робити для того, аби, аби людина навіть в наших умовах невисокої пенсії, зайнятості, е- якогось, якихось соціальних негараздів, аби в цьому, в цьому був якийсь такий промінчик або місце, де можна було відчувати себе нормально, скажімо так, спілкуватися з ближніми і бути впевненим у завтрашньому дні. От такі побажання, тобто слід розуміти, що це, скажімо так, те, що ми бачимо сьогодні, це лише перший крок, перший крок, який ми всі разом з колегами допомагаємо, можливо, чим зробити, який підтримує місцева влада, і, але в подальшому дуже багато залежить саме від, від, від вас, людей, які тут живуть, які, мабуть, потребують цих послуг і які хочуть користуватися цими послугами. Тому сміліше, частіше приходьте, запрошуйте ваших знайомих, і я думаю, що все, все, що необхідно, будемо намагатися надавати вам і далі. Є меблі закуплені, які теж будуть зараз розставлені, принаймні стільці ці та інше. Є чотири планшети для навчання користування інтернетом, заведення сторінок в соціальних мережах. Хто хоче, на Однокласниках реєструєтеся, буде найнятий консультант, допоможемо. Будете там балакати і про пчоли, і про нові рецепти, але насправді, мабуть, більше будете про сімена і прочі ті саме. І, і спілкуватися з, з тими людьми, яких давно не бачили, які, можливо, живуть десь далі. Аудіосистема, якісь технічні знаряддя, наприклад, принтер для роздруковання, можливо, комусь лист потрібен. Тут буде юрист задіяний для допомоги, для Для допомоги в створенні юридичних документів. Е, Є пральна машина, тобто можна приходити, кого вдома немає, можна, будуть надаватися послуги прання, прасування, тобто це все є. Думаємо я, над тим, як ще будуть індивідуальні і групові заняття, і думаємо над тим, як ще розширити які послуги. От, можливо, долучаться. Да, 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 долучаться будуть заплановані в нас групові заняття для, для вас, а їх тематику будете вже тоді підказувати по, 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 по ходу, по розвитку нашого проєкту і діяльності центру.
Чи передбачено весільні послуги?
Відзначення роковин, скажіть, весілля обов'язково.
В соціальних мережах буде створена спеціальна група, е, да, е, як це?
Для знайомств, для Ржищівської громади.
Да, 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 да. Наречені Ржищева ті, кому за, скажімо так. Да. Тому, тому прохання чоловіків частіше е, заходити на сторінку соціальних мереж, а ще частіше приходити до центру, аби мати можливість поспілкуватися з нареченими Ржищева, які за.
Послуги.